Привіт, пацани, з вами на каналі RosVlog двадцять чотири. І сьогодні зі мною Міша. Приїхав наконец-то до бабушки.
Всем привет! Привет! Да.
І сьогодні буде таке відео класне.
Всем привет.
Будемо сьогодні робити тарзанку. Міша, перед, е, скажи, ти радий, що приїхав?
Да.
Все. І буде новий, і буде обзор е, телефона.
Бо тут мій друг.
Міша покаже телефон, там розкаже про нього.
Да. У мене там повод.
А зараз ми йдемо тарзанку робити. Так що погнали, Міш. А ну.
Погнали. Погнали.
Ой, Мішанчик, ідем. Сьогодні погодка вообще шикарнейшая, шиша. Шишка. Миша, стой. Сколько стоит твой лук?
Ну дивись, я посадив там цибулю, бо.
<laughs> Не, подожди. Да не, одежда, типа, понял, это ж так видео там всякие такие.
Я не знаю.
Сколько стоит? Ну там двести, сколько там? Миль...
двісті.
Не, ну пятьсот долларов уже.
п'ятсот доларів.
О, хорошо. А штанишки скільки?
Штанишки?
Скільки, почем вони?
Штанишки це вообще-то. Ну, чотириста тисяч.
О, я понял, хорошо, нема питань.
<laughs>
А шльопки скільки?
Не знаю.
Почем шльопки, бро?
Я ще не придумав.
Ну, сотка десь, да, ну двісті тисяч.
Ну, десь так, да.
Все, я понял, Міша сьогодні на дорогом. А, а, подожди, Гуччі сумка скільки стоїть?
Яка мені сумка?
Ну, Міш, Міш, не помикай.
Блін, я її испачкав.
Ёкарный балет, Гуччі сумка запачкалась.
Вона стоїть мільйон.
О, все. А телефон я представляю. О, о, пацани, ви що?
Та мільйон він щось там дорогий реально.
О, там десять лямів десь.
Він реально дорогий.
Мультов. Культов. Так, Міш, ми трошки не туди пішли.
Там десять, там десять тисяч біткоїнів.
<laughs> Пацани, ми трошки не туди пішли.
Там десять тисяч біткоїнів.
Міша, якщо що, то він пішов туди, я за ним.
десять тисяч біткоїнів.
десять тисяч біткоїнів, короче, телефончик своє. Так що, дивіться, дивіться, а ну дивіться, дивись, дивись, дивись. Дивіться, як Міша пошагав, а ну. А ну, Міш, покажи, як ти шагаєш. Диви, диви, що делає. Ох, молодець.
<laughs> Как надо.
<laughs> Опана, оце дерево, друзі.
Поверь.
Так що будемо зараз, зараз будемо робити, короче, цю, як її.
Да, у нас, короче, буде.
Тарзаночку! Міш, скажи.
Ребята, ребята, банзай, ребята, у нас буде полет з пропердоном.
Банзай, скажи. Так, Міш, давай лучше придумаємо, де ми будемо робити тарзаночку.
І
Знаєш, де я думаю? Отут воно це дерево.
Отут от.
Да, бо там уже буде якось в дерева будеш, короче, літати, а тут іменно.
Це одне дерево. Це все одне дерево.
Щас будемо залізати. Пацани, ми знайшли дерево.
На дерево.
Щас будемо прив'язувати сюди, короче, получається, оцю ж канат. І прив'яжемо, е, туди вже будемо кататися, палку якусь знайдемо. І потім проведемо обзорчик. Так що треба лізти на дерево. Міш, ти готовий?
Да.
А я?
А, ні, я ще не готов.
А Гуччі сумку знімай.
Телефон.
Так, Міш, ти хочеш що, сам лізти, да?
А що сам?
А зі мною?
Ну да.
Ну подожди, сейчас, сейчас ми, короче, якось заліземо, пацани. І. Ой-ой-ой. І тоді прив'яжемо. А хто буде прив'язувати, Міш, ти будеш? Ти вмієш в'язати?
Не совсем, я тобі так скажу.
Ну, це погано, треба з тобою лізти. Ні, якось. Якось треба туди трохи якось цей. Щось треба робити. Ну, зараз ми, щас ми щось придумаємо. Лізти.
Ага.
І прив'язувати канат. Так що погнали. Якщо я не паду, то доберемося до мільйона. Так, все, поїхали. Палки трошки мішають, ну нічого, ми преодоліємо. Що ми по деревам не лазимо,
Угу.
Юк! Наче мавпа, блядь.
Я, короче, дивився про обезьяну.
Вже не було такого контенту. Я маю щас пасти.
Розпаковка телефона ще не було. Такого.
Ку-ку!
Розпаковка телефона не було.
Так, все, падаємо, тому що якісь неадекватні.
<laughs> Уже собаки думають, що ми неадеквати.
Там уже все. Там уже собаки гавкають. Ой-ой-ой. Як же ж тут дом?
Ось до, дивіться, скалолаз на дерево.
А ну його в баню.
<laughs>
Ой-ой-ой. Ой-ой. А каната, що я забув взяти, Міш? Ой, все, так. Давай, наверное, виключай камеру та давай мені канатика.
А.
Тут би такий непоганий домичок вийшов би. О, знаєш би, де ми його построїли? Десь би тут, би, диви, тут якраз така місциночка. Тут, тут би був би класний домик. Так, що злізаємо, пацани, тому що...
Невигодно оказалось.
А?
Невигодно оказалось нам.
Та да, що то, що то не то. Що то мені там не нравиться залізати.
Оцей чоловік злізає, потому що вот, доказательство невигодно.
Чоловік каже. Ой-ой-ой.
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 Ой, падаю.
Падай.
Я же соскальзываю.
Падай. <laughs> Соскальзывает. Скалолаз соскальзывает.
Ай-яй-яй, не можу злізти.
Вот, дивіться, що. Вот.
Що, пацани, визивайте М Ч С.
Кстати, да, хорошая идея.
Ой-ой. Да, ой! Все, Миш, не снимай, бо я буду падать сейчас. Привет. Ой, ой, ой. Бляха-муха.
Ты, ты зачем матюкаешься на видеоролик?
Це треш. Та я ж легесенько, акуратненько.
Легесенько.
Акуратненько. Ой-ой-ой. Короче, пацани, це не варіант туди лізти. Можна тільки собі позвоночник відбити. Так що ми будемо будемо в'язати так. Так що погнали. А як не можемо залізти ми на де... ну як на ту ветку, на дерево ми залізли.
А, підожди, тут якась ошибка.
Давай. Що? А, та то тако робиш. Отак, отак знімаємо, щоб подальше. Все, що там нормально. Так як ми не можемо залізти на е, ветку цю, тому що вона така, ну, стрьомненька, очко дуже.
А чого що?
І появився в мене лайфхак. Беремо лободу цю.
Ой, как?
Опа.
Вирвали, короче, оце во. І надіваємо на крючечок.
Ребята, на мене комар виліз.
Ладно. Надіваємо на крючок. І потім такого якось закидую. Я ще не знаю як. Непроверенный, конечно, лайфхак, да? Ну ладно.
Угу.
Ладно, ладно, сейчас мы...
Може, я вилізу?
Да не, Миша.
Я буду, я буду леге, е, легший, ніж ти.
Да не, там не в том дело, там надо...
Явно.
Ну, там же, щоб не впасти, понимаете.
А, тюн, точно.
А ну-ка. Сейчас мы такой якось аккуратненько, дивіться. Сейчас засунем сюда дырочку.
В дирочку. А чого би просто не прив'язати до нього? І не перекинуть?
Щас, диви, Міш, диви. Диви. Так. Ой.
Коп'є.
Ну, почти.
Ой.
Ого, що це зробив? О, диви, Мішань. А ну-ка. Що получится?
Дивіться, вот, з коп'єм.
Угу.
Коп'є вот.
О, тут не дело.
<laughs>
<laughs> Точно, що копье, блядь. Подожди, Мішань, надо його якось закинути. Понял, таке, щоб це його. Как-то, как-то. Диви.
Знаєш, як курчата сміялися над одним велосипедистом, яких, із яких, е, коротше, він, коротше, був поламав собі повністю колесо там, вместе з железом погнув, а потім, ні, а, і був, биков, і був бикував тако до утята, а утята потім з нього сміялись.
Диви. Да? Дівчата? Блядь.
Бачив це?
М-м. Я бачу, як котик такий маленький, а там каченя таке біжить коло нього.
А я бачу.
Ну блін, ну чого ти так?
Давай, може, я попробую?
Подожди, Мішанчик, подожди. Ні, тут надо именно чисто так затягнуть, понял? Ну пока вирубай. Ну що, пацани?
Ви подивіться!
Все, ми вже наконец-то одміряли, закинули. Жорстенько так. З помощью цього дручечка.
А я попой мах... А я попой махаю.
Ну, зачем ти так, Міш?
Так я шучу.
І буде в нас така тарзаночка наша, да, Міш?
Ага.
Я не знаю, наскільки вона видержить, але ми будемо експериментувати. Ми же експериментатори серйозні. Зробили так в три каната, получається, то должно бути нормальок. Ще отако зав'яжемо його. І буде обзорчик на Мішин телефончик. На Міш.
Ага.
Так, а ну. Що вона там скавулькає? Міша, тут надо пау ветку сейкать, короче, понял?
З яку?
А во.
А. Туда.
Ну дай-ка я її крутивши.
Ё-моё, то ти її вже викрутив шию.
Опа. Все, скрутив. А ну пробуем. Миша, ну снимай мене.
Ну-ка.
Експериментальний. Готов?
Давай!
Снимай.
Да.
Ёб твою мать, ти як в порядку, братан?
Я нормально. А!
А, я хочу тобі, короче, помогти. Подожди.
А!
Це писец нафіг просто.
Експеримент не удався.
Подожди.
Палка фігова, палка фігова.
А вот. А може мене видержить?
Ні, палка фігова.
Мене було видержало.
О, засняв, то.
Давай, давай я попробую.
А ну, а ну виключай. Ну що, пацани, палку ми випиляємо, просто ножовки нема. А це такі в нас, ну, сухенькі попалися. Ну, десь тут буває, люди викинув, я просто на неї обідався.
Да. Обідався.
Випиляємо, прив'яжемо хорошу палку. А так, дубль два, без палки. О, вже, вже стримаюся вже. О, так нормально. Так нормально.
Жаль, подписчики не бачили, як я катався. Я катався вообще на бомба. Я катався вообще на бомба.
О! Та ні, мені треба палку, щоб повище. А ну, зараз Міша. Зараз Міша покаже, як він. А ну, Міша. А ну, давай ти.
Тільки мені
А ну.
це стара.
Давай. Ти ж хотів підписчикам показати, як ти. О, диви, тебе лучше виходить. Я вже трошки обідався на цю тарзанку. Оце.
Бачиш, мене лучше, правда, руки жме без тої палки.
Ні, так нормально, да?
О!
Ну ладно, бросаємо это.
Дивись, отак от можеш кататись.
О, це вже качеля виходить. Так що, обзорчик на твій цей телефончик?
iPhone п'ятнадцять Pro Max Ultra.
Ні, та тут ж. Що, будемо цей обзор буде?
Окей.
Ну погнали, пацани. Сейчас буде обзор, Міша, доставай.
Кого?
Е, телефончик.
Миша. Телефончик. В общем, ребята, вот такий телефончик.
Так, і що, Мішанчик? Як він називається?
Poco C сімдесят п'ять. Він зараз в чехлу. Тут такий вот огромный такий телефон, реально огромный.
Угу. І що ти розкажеш по нього? Скільки в нього гігабайт? Внутрішньо скільки?
двести пятьдесят шесть.
А внутрішньо? Сама основна.
Внутренняя не це.
Оперативна пам'ять.
тридцять чимось.
Та ні, ну там чотири або вісім.
А, тю, ти про ту.
А, ні, ну да, може і тридцять два, кстати, буде.
О, це сам чехол.
Мені там дзвонили. Так, що тут у нас?
Да. Мені подарили вот таку штучку, я надеюсь.
А, це ця голочка, щоб доставати, короче, сім-карту.
Да, вот цю, вот тут. От. Раз так от.
Да, ну то ми знаємо.
Да, у мене тут к- сенсорна кнопка, можна включити, а можна таку прижати, щоб включити як обыкновенный телефон. У мене на отпечатку пальців того сенсорна.
Е, громкость можна зробити, да, більше-менше.
Жаль, да, вот.
Виключення з якої сторони?
Зо цього. Все, да.
Правої? А, кому громкості.
Да, во.
Ага, отакий. Поко, а ну покажи.
Отакий він ось. Так. Ну тобі нравится?
Да, тут, да, тут зараз. Ну, в принципі, телефон класний, обалденний, в принципі.
Угу. І що, будеш, будеш знімати в YouTube, да, тоже?
Тяне. Не знаю, ну, скорее всего, да, буду снимать.
Міш, ти в камеру тільки десь, бо ти камера що тут. <laughs>
А, та я просто зараз, короче. <laughs> Ой, чому чому не цей. У мене, щоб впав телефон, то це все, пісець.
Да, такий хороший. А ну, а ну покрути його.
О.
Ну так покажи мені його. Щоб люди, підписчики подивилися.
О, тут то дирочки тут.
Ну то динамік.
Скільки дирочок. Да, тут динамік для
А ну що там зараз цей роз'єм? А ну. Роз'єм у нього Type-C.
Угу.
Отакий телефончик. Так що, головне, що Міша довольний, да, Міша?
Да. Да, ось до ім'я устройства Poco C сім.
І скільки він стоїть?
Я не знаю, мені не казали, якщо чесно.
Ні, ну десь два, да? два мільйона.
<laughs>
Ні, ну да, десь так, вроде би. Я помню, дивився, наче там далі щось два мільйона. О, я собі. І це Міша такий телефончик.
Xiaomi Huntros. В принципе, прикольный телефон.
Що, що там у тебе? О, Xiaomi.
Прикольный телефончик.
Ага, тут у нього телефоні, там туди-сюди. О, такий телефончик.
Да, телефончик прикольный.
Камера тут, а, яка? Е, ну, піксель скільки?
Где-то п'ятдесят или скільки, я не знаю.
А ну як він? А ну, ну, ну.
А ну-ка зараз попробуємо якесь, від... е, якесь відео.
А ну-ка, засніми, я засніму теж. О, дивіться, як він знімає, хорошо. А ну, Міш, нас на тебе, а ну дай я. А ну. Трошки назад надо.
Що ж у мене такі самі найколіровані глаза?
Подожди, подожди. О! Отак він знімає. Ну, в принципі, нормально.
Быстро, в принципе, заряжає, быстро, мощная вполне зарядка.
А ну мене засніми. Во, отак він знімає, короче.
Да, вот, буквально все видно на ростику. <laughs> Телефон четко видно, диви.
<laughs>
В принципе, вот, допустим, вот листик заснимем, диви.
Так, нормальок, нормальок. А ну, а ну листочок засніми.
Диви, четко.
А де листочок?
<laughs> Десь далеко.
А ну. О, о, листочок. Нормально, в принципі, знімає. Хорошенький такий телефончик.
Вот буквально вот пиксель.
Так що такий обзор. Так що, в кого такий самий телефон, пишіть.
Лично есть пауза, ось до.
Ні, та пауза туди по-любому.
Можна взяти вот так вот.
О, такий телефон.
Видно ткань.
Головне, що Міші нравится, да, Міш?
Давайте подивимось на ткань, яка у джинсів, ё-моё.
А ну давай подивимося. Там блохи видно чи ні?
Та які блохи?
Диви, в натурі диви. А ну давай. Ти наче диви, рицар, диви.
Та да, оця от, зна.
Наче ото поняв, як ото, як ото.
Да, в рицарській перчатки, от, помниш, або їхні.
Як ото доспехи, чи як вони там називаються.
Да, доспехи.
Так що, пацани, отаке відео у нас сьогодні получилося. А кому понравилось відео, ставимо лайкоси, підписуємося, колокольчики включаємо, коментарі пишемо, да, Мішань?
Да, даже тяне Мадою два, це по типу G T A п'ять.
Да? І G T A там якесь тяне, я не шарю.
Да.
Ну, ігри. Хто там шарить, то напише може.
Мадою два це реально реалістична ігра, но я її удалив.
Так що, Мішань, Мішань, що ти хочеш сказати? Цей.
Про що? Про телефон?
Ну, да.
Ну, крутий, обалденний телефон.
Скільки ти його ждав?
Місяця два.
Во, бач, місяця два ждав Міша. Так що, Міш, скажи підписчикам, що хай підписуються, да?
Ну, да, хай підписуються. Возможно, у мене тут, кстати, тоже буде свій канал.
Буде в нього канал, на нього обов'язково підписуйтесь, хорошо?
Да, если що, то він, скорее всего, буде називатись містер Міша.
Ну.
Там мер Міша.
Містер Міша буде.
Мер Міша.
Мер буде, мером. Будеш мером.
З великої букви М, потім з маленької Р, а потім обычно Міша.
<laughs> Так, ну все. Все, пацани. Да. Все, пацани. Отаке у нас відео получилося собі. Обзорчик, Міша приїхав. І все. Ну, прикольно. Що це? Чу, блін, думаю, що за звуки. Так, все, друзі, всім удачі.
Кстати, издалека цей телефон похож на якийсь супер крутий телефон.
Всім пока. Да?
Да, издалека реально він буде похож.
О, сумка Гуччи.
Яка Гуччі, я, я, я испачкав свою сумку Гуччі.
Телефон за два миллиона. Да, вообще. Все девки твои.
Який телефон?
Все, всем пока.